Давайте поговоримо, що про вас думають люди. Що вони говорять про вас за вашою спиною? Що уявляють, коли звучить ваше ім'я, назва вашої компанії чи бренду? Поговоримо про вашу репутацію, про вашу ділову репутацію. Мене звуть Анастасія Мусатенко, я фахівчиня з суспільних комунікацій, медіа та політтехнологій. І сьогодні поговоримо більше про репутаційний менеджмент. Що це? Це низка інструментів, низка дій, направлених на формування певного уявлення про вас. І здавалося б, навіщо це? Нехай би воно собі йшло, як ішло. Ваші дії будуть говорити самі за себе. Одначе ні. Статистика. Трохи цифр, бо вони вперті і вони завжди є аргументом. Вона доводить, що сімдесят відсотків споживачів хочуть споживати товари, хочуть отримувати послуги, хочуть підтримувати політика чи громадського активіста, у якого перевірена, ну, майже бездоганна репутація. А ще шістдесят відсотків цих споживачів готові підтримувати людину, чи бренд, чи компанію, коли вона опиняється у певній кризі. Навіть тоді зберігається довіра до дій цієї компанії. Отже, маємо розуміти, що репутація – це ваш капітал, це те, що можна монетизувати зрештою. І, відповідно, над цим варто і слід працювати. Репутаційний менеджмент – це не просто якась піар-кампанія чи одноразова акція. Над репутацією слід працювати постійно, як спортсмен працює над тим, аби постійно бути у спортивній формі. Тут варто сказати, що репутація і уявлення аудиторії про вас – це позиціонування вас серед інших. Чим ви особливі, про що ви хочете сказати своїми послугами, товаром, ідеями і таке інше. Репутація дбає про те, аби при згадці про вас одразу уявляла низка образів, яка є індивідуальною, виключно вашою. От саме для того й існують і суспільні комунікації, і репутаційні менеджери, і наразі бізнес без цього ну просто ніяк, не кажучи вже про політику чи громадську активність. Також слід розуміти, що ваша репутація важлива не тільки споживачам ваших товарів, послуг, вашим виборцям чи вашим однодумцям, а й вашим партнерам. Проаналізуйте себе, перш ніж починати знайомство або співпрацю з кимось, ви обов'язково хочете довідатися про історію діяльності цієї організації, установи, цієї персони чи цього бренду. Так само діють люди, які сподіваються на співпрацю з вами або на співпрацю з ким сподіваєтесь ви. Отже, репутація – це важливо, тому що це ваш інструмент досягнення ваших бізнес-цілей, ваших ключових цілей. Про репутаційний менеджмент, суспільні комунікації більше буду розказувати тут.